Я б їх би пов'язав по своєму типу. Це мобілізація журналіста Богдана Буткевича і громадського активіста Віталія Шабуніна до війська. Ну, Віталія Шабуніна звинуватили в тому, що він є ухилянтом. Я, я направду не знаю, чи він є ухилянтом чи ні. Що, це теж з цього роду?
Не так. Шабунін насправді в війську числиться у, по-моєму, двісті шостій бригаді, ні, в двісті шостому батальйоні. Він числиться років два вже.
Що значить числиться?
Ну, справа в тому, що пару місяців тому був арештований командир бригади цієї, полковник Юшко, і його звинуватили в тому, що боє, боєць його, ну, одного з батальйонів його бригади, весь час сидить в Києві, а числиться, навіть там бойові виходи десь йому, ну, записані були. І з цього почалось велике розслідування, що, по суті, звинуватили полковника Юшка в шахрайстві. Ну і, відповідно, там на е, Шабуніна посипалися до... Ну, тобто розслідування триває вже. Полковник Юшко арештований, він в слідчому ізоляторі вже місяців три, напевно. Бо він якраз потрапив е, тоді в поле медійного зору, коли проти генерала Галушкіна починали відкривати справи, ну там ці, ціла пачка полковників генералів потрапила під розслідування, ну і Юшко в тому числі. Я, я про це писав, до речі, неодноразово. І це зовсім інший, так би мовити, трек. По мобілізації Богдана Буткевича це якийсь великий наїзд на Т Р К «Київ». Зараз Кличко, до речі, вчора ввечері вийшов з заявою про те, що на Київ знову йде пресінг величезний з боку центральної влади. Е, так от, е, Буткевич був журналістом, крім всього, Т Р К «Київ». На Т Р К «Київ» також працював е, е, і працює Олександр Близнюк. Він е, після операції е, лежав в лікарні, і тут приходить повідомлення, що він в розшуку. І він з катетерами в сраці, перепрошую, в спині, е, сідає в автівку, їде в Одесу в Т Ц К, два дні там товчеться, ледь живий, е, проходить. Ну, так, крім, крім цього, ще є наїзд на Анексія Нет, тобто мобілізували Євгена е, власника і журналіста Анексія Нет, де ми з Чорноволом минулого тижня вже не вийшли в ефір.
Мається на увазі, так?
Я не знаю, чи цього тижня вдасться вийти, чи ні. Тобто іде підзачистка, ну але в основному оця хвиля пішла, Буткевич пішов. Е, е, ну там, до речі, на Т Р К Київ працює кілька мобілізованих е, е, журналістів. Е, тому, ну, е, складно це, чесно кажучи. Е, але це якась істерія почалася на Банковій, і вони не знають, тобто, ну, оскільки вони вигребли із орбіти Порошенка майже всіх журналістів і, ну, телевізійників, лишається ще, до речі, як сполучна одиниця Олександр Близнюк. Він і на Прямому, і на Києві, на, на Радіо Київ він працює. Так що Т Р К Київ дуже-дуже така, ну, демократична, справді відкрита і радіостанція, і телеканал. Я там часто буваю, щотижня фактично.
А, а хто є власником Т Р К Київ?
Це муніципальне, муніципальне радіо і телебачення. Муніципальне.
Тому що ця,
Ну, воно підзвітне міській раді, то там е, влізти е, центральній владі трохи важко, щоб нагнути його.
тому що ця історія якось так буквально на ходу з'явилася. Ну, Шабунін, направду, тягнеться довший час.
Такий стиль влада використовувала у двадцять другому році, а потім, ну, якось принишкла, а тут знову їх прорвало. Тобто, коли прориває, значить в них паніка. Це свідчення паніки, і, і то, ну, мені здається, що Зеленському просто витикають ну, вже кейси злодійські по кожному чиновнику його, по кожному його ставленику з п'яти-шести високоефективних менеджерів. Ми ж бачимо на цьому тижні, як поводилася, наприклад, така місна сумасшедша Мар'яна Безугла. І, ну, це свідчення того, що панікують вони. Панікують реально. Коли Зеленський ще десь минулого року з дуру бовкнув був про те, що е, ну, корупцію під час війни варто прирівняти до мародерства, так прирівнюй. Тобто він бовкнув, бо йому потрібно було якийсь, ну, меседж на Захід послати. Ну, послав, ну і що?
Угу. Зрозуміло. Володимир, я дякую тобі за це інтерв'ю. Це було, дійсно було дуже цікаво. Ми фактично обговорили дві теми, і зовнішню, і внутрішню, і навіть частково зачепили е, е, третю тему, так, е, наприкінці так бігом пробіглися. Е, отже, нагадую, це е, був політолог Володимир Цибулько. Не забудьте підписатися на мій канал. Мене звати Олександр Сирцов, на канал, на якому ви перебуваєте, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Ну і все буде Україна. Дякую.